Від невиправданого повномасштабного вторгнення Росії. На цьому вкотре наголосила посолка США в Україні Бріджит Брінк після чергової російської ракетної атаки на Київ. Тим часом законопроект, який передбачає понад 60 мільярдів доларів на допомогу Україні, так і не просунувся у Палаті представників. Вже у п'ятницю законодавці підуть на великодню перерву і повернуться лише до роботи лише 9 квітня. Нам потрібна допомога Конгресу, ще раз наголосила сьогодні заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. Мій колега Остап Яриш запитав у неї про те, як ставляться у Міноборони США до ідеї республіканців давати допомогу Києву як позику і чи сподіваються на те, що законодавці все ж розблокують фінансування для України.
Ми чуємо все більше розмов на Капітолійському пагорбі про надання допомоги Україні в кредит. Навіть деякі демократи тепер кажуть, що вони теж можуть бути відкритими до цієї ідеї. Чи розглядаєте ви такий варіант надання військової допомоги Україні у вигляді кредиту?
That's still something that's being worked out through Congress. I'm not going to get ahead of that process.
Це все ще пропрацьовується Конгресом.
I think I spoke to this recently, but Ukraine is right now in the fight of its life, and
Я не буду випереджати цей процес. Здається, я говорила про це нещодавно. Зараз Україна бореться за своє життя і щодня намагається виборювати свою суверенну територію.
every day trying to fight back for its sovereign territory.
І дуже важко обтяжувати програмою кредитування країну, яка перебуває у розпалі війни.
Very difficult to also burden a nation that's in the middle of war with the loan program. We know Ukraine right now is having to make strategic decisions about
Ми знаємо, що зараз Україні доводиться ухвалювати стратегічні рішення про відхід з певних територій, щоб зміцнити свої оборонні лінії.
areas in order to fortify their defensive lines.
Це справді важкі, непрості рішення, які вони повинні ухвалювати через те, що ми не можемо надати їм необхідних спроможностей і систем, бо ми не маємо такого дозволу від Конгресу.
Those are really hard decisions and that they're having to make because we are not capabilities and systems that they need because we don't have authorization.
Тож найкращий спосіб, яким ми можемо підтримати Україну, щоб Конгрес ухвалив додаткове фінансування, щоб ми могли надалі надавати ці пакети озброєнь.
So the best way we can support Ukraine is to have Congress pass supplementals so we can continue to down these packages.
Ви чули, як міністр оборони, який скликав групу з оборони України на початку цього тижня, дуже рішуче сказав, що ми не дозволимо Україні зазнати краху.
And you heard the Secretary of Defense just convened the Ukraine Defense Secretary
І ми цього не дозволимо.
that we're not going to let Ukraine, and we're not, but we do need Congress's help in order to
Але нам потрібна допомога Конгресу, щоб надати Україні те, що їй потрібно.
Лідери Європейського Союзу заявили у середу, що знайшли законний спосіб використати заморожені російські активи для надання військової допомоги Україні. Зокрема, про це розповів журналістам Жозеп Борель, високий представник ЄС із питань закордонних справ і політики безпеки. Якщо план схвалять, Україна може отримувати по 3 мільярди доларів на рік на військові потреби. І перший транш цієї допомоги, як повідомляють ЗМІ, може надійти вже у липні. Більше про це, а також підсумки першого дня саміту лідерів ЄС у Брюсселі поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, вітаю. Отже, про використання заморожених російських активів на потреби України йшлося вже давно. Чи можна вважати, що нині ЄС таки знайшов рішення? І які подробиці плану відомі на цю мить?
Так, це тривалі розмови. Ми знаємо про майже 300 мільярдів доларів російських державних активів, переважно активів Російського центрального банку, які заморожені у західних країнах, переважно у Європі. І ці гроші лежать. Багато європейських лідерів і Україна також закликає, щоб вони були використані, і що це було би справедливо, щоб ті гроші від агресивної Росії пішли саме на відшкодування, на допомогу Україні, жертві російської агресії. І фактично досі все вперлося в те, що використання самих активів наразі виглядає неможливим, чи шляхи для цього ще не розроблені. Натомість більшої чіткості, чіткіших обрисів набрали пропозиції використання прибутків, які надходять від тих інвестицій, від російських заморожених коштів. І, як ти вже сказала, Юлю, наприклад, пан Борель вважає, що може йтися про 3 мільярди євро чи доларів на рік. Більша частина тих коштів, пропонують європейці, мали би піти у спеціальний фонд, який би закуповував військову допомогу для України. Тобто не йдеться про те, щоб Україні давали гроші знову ж таки. І з одного боку є ще проблеми, наприклад, знову ж таки, як завжди, питання в Угорщині. Уряд Віктора Орбана в Угорщині каже, що він проти того, щоб його країна була причетна до програми Європейського Союзу, яка закуповує зброю для України, тому що Угорщина від самого початку вторгнення не хоче допомагати Україні оборонятися від російської агресії. Але сьогодні канцлер Німеччини Олаф Шольц говорив про ці пропозиції чи про навіть можливе рішення як про дуже конкретне. Ось його слова.
Wir haben uns hier verständigt, es geht immer um die Windfall Profits.
Тут ми досягли згоди. Це все стосується прибутків.
Also um die Erträge.
Іншими словами, ті кошти, які заробляються з активів.
Das, was mir wichtig ist, dass wir dieser Nutzung jetzt noch eine klare Richtung geben, in Richtung auf Unterstützung beim Erwerb von Munition.
Для мене важливо, щоб ми чітко спрямували їх, наприклад, для закупівлі боєприпасів. Я абсолютно впевнений, що ми посилаємо Путіну дуже чіткий сигнал.
Ich bin ganz sicher, dass wir hier überhaupt ein sehr klares Signal an Putin senden.
Він прорахувався, якщо вважав, що ми не зможемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно.
Er hat sich verrechnet, wenn er glaubt, dass wir nicht in der Lage sind, die Ukraine so lange zu unterstützen, wie das notwendig ist.
А використання надприбутків – невелика, але важлива складова.
Und da ist sie mit Windfall Profits.
Богдане, видання Bloomberg сьогодні також повідомило, що за їхніми даними Сполучені Штати запропонували партнерам по групі семи ще один механізм використання заморожених російських активів для випуску облігацій. Йдеться про суму 50 мільярдів доларів і використання отриманих коштів на користь Україні. Про що йдеться і наскільки це може бути ефективним?
Так, таке враження, що ці пропозиції множаться з тим, як, зокрема, у Сполучених Штатах уже кілька місяців затягується рішення з виділенням коштів на допомогу Україні. Отже, це одна з пропозицій – випуск облігацій, тобто цінних паперів, які би спиралися, мали в своїй основі кошти, заморожені кошти з російського центрального банку. Це пропозиція, яка, очевидно, мала би розвиток, і будемо стежити, що говорять представники країн Великої Сімки. Цікаво, що подібні пропозиції лунають також у Європейському Союзі. Є пропозиція, щоб ЄС випустив облігації чи цінні папери, спеціально призначені як інвестиція, як спосіб збору коштів для допомоги, для фінансування допомоги Україні. І знову ж таки, для того, щоб схвалити таке рішення у Європейському Союзі, потрібна би була згода усіх 27 членів. І тут ми маємо ситуацію, в якій навіть ті країни, які взагалі-то дуже серйозно допомагають Україні, такі як, наприклад, Нідерланди чи Фінляндія, які виділяють дуже серйозні частки зі своїх бюджетів для допомоги Україні, кажуть, що вони радше би готові допомагати Україні напряму, аніж створювати якісь європейські борги для всіх, які ділити поміж усіма. Вони вважають, що поява чи розбудова якихось боргів для цілої Європи – це недоцільно.
Богдане, лишається буквально півтори хвилини. Які інші шляхи допомоги Україні, поки США зволікає, обговорювали сьогодні лідери ЄС?
Ну, можна звернути увагу на те, про що говорив український президент Володимир Зеленський, коли звертався до учасників саміту у Брюсселі. Він, наприклад, казав про те, що європейські лідери дуже добре розуміють, що Україні зараз потрібні додаткові системи протиповітряної оборони. Він каже, що це реалістично, йдеться не про сотні, як він каже, установок, а про цілком реальну кількість для того, щоб захистити Суми, як він сказав, Харків, Миколаїв, Одесу. Він сказав про те, що Україні потрібні боєприпаси, і про те, що кількість боєприпасів, які зараз надає Європа українським солдатам, ця кількість є принизливою, сказав він. Отже, з українського боку лунають дуже чіткі, дуже серйозні заклики до союзників.
Так виглядає, що дійсно в Європейському Союзі це чують. І сьогодні, наприклад, директорка або лідерка Європейського парламенту Роберта Мецола сказала, що зараз потрібна не риторика, а дії. Закликала, зокрема, партнерів діяти на допомогу Україні. Богдане, дякую тобі дуже. На зв'язку зі студією був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.
Ви дивитесь «Час-Time», продовжуємо випуск. Забуття гірше за смерть, переконана Людмила Гусейнова, колишня цивільна заручниця, яка 3 роки провела у СІЗО Донецька за свою громадянську проукраїнську позицію. У жовтні 2022-го її звільнили під час обміну, і відтоді вона бореться за звільнення усіх українських жінок, з якими вона була у російському полоні. Саме розголос, переконана активістка, допомагає витягати з російської неволі незаконно затриманих цивільних. Тому на усіх можливих майданчиках вона розповідає їхні історії та закликає світ допомогти. З активісткою у Нью-Йорку зустрілися Ірина Соломко та Павло Терехов.
Це рік на свободі, але це рік боротьби для вас так само, так? Тому що от минулого року ви говорили, що так, ви на свободі, ви вільна, ви зараз в Нью-Йорку, ви можете подорожувати, ви можете говорити правду світу, але ваші дівчата та жінки, вони зараз так само знаходяться в Донецьку. От за цей рік, да, когось з них вдалося витягнути звідти?
Це єдине, чим я не пишаюсь, ні, чому я дуже сильно радію. І я думала, що це неможливо, і це, або це можливо тільки завдяки державним якимось установам. Але досі нам держава відповідає, не тільки наша держава, а всі офіційні представники, що нема механізму звільнення, бо Росія не може по Женевським конвенціям утримувати цивільне населення. І це такий тупик, і нема рішення цього питання.
Мається на увазі, що наразі ці люди, по суті, вони поза межами якоїсь правової сили.
Немає правової
Вони, по суті, невидимі для цієї системи. Це головна проблема.
Це головна проблема. І вона залишається, вона досі не вирішена, але я зараз бачу, і зараз я вже впевнена, що наші голоси, не тільки мій голос, бо за цей рік я зверталася до багатьох, до вас, тут до всіх, з ким я спілкувалася, в інших країнах, журналістів, з проханням розповсюджувати інформацію, з проханням робіть якось всіх людей видимими, щоб ці обличчя бачили, щоб ці імена чули. Бо я знаю, що це забуття, воно гірше за смерть. І якщо людина не знає, що за нею борються, це просто обриває крила. Це я знаю по собі. За рік ми зробили не дуже багато, але зробили. Якщо пам'ятаєте, я розповідала про Олю Мілещенка, котру затримала її дитинці, сину було 4 роки, коли її затримали. Її тримали в полоні 3 роки. І я про це говорила ровно рік тому з трибуни ООН. Я говорила, що це покарання неможливе, карають не тільки цю жінку, карають цю дитину, котра виростає і не бачить маму.
Декілька місяців тому Олю прямо з залу суду випустили з відстрочкою вироку до повноліття дитини. Вона не може виїхати з окупованої території, але вона зараз поруч зі своєю дитиною. Ви знаєте, в неї дуже багато заборон. Але я знаю, що коли вона прийшла з цього судебного залу додому, щоб обійняти свого сина, котрого вона не бачила 3 роки, дитина злякалася. Я знаю, що зараз у них дуже важкий період адаптації один до одного. Але хоча б такий малесенький крок, я вже вважаю, що це перемога. Я знаю, що найменше 15 чоловіків і жінок за цей рік таким чином відпустили з тюрем. Коли ми про них говоримо, коли ми цю інформацію доносимо до всього світу, коли я говорю про те, що там незаконно утримують людей роками, не без будь-якого слідства. Просто не ведеться слідство. Просто людина сидить в цій камері роками, про неї начебто забули. І коли ми про це починаємо говорити, я не знаю, який тиск або вплив має все це на представників Росії, але, мабуть, все ж таки має. І людей просто випускають без всяких умов, без вироку. Їх просто випускають з тюрми. Єдина умова, що вони не можуть виїхати з окупованої території.
От ви вже сказали, що все ж таки хотілося, щоб більше і держава Україна, напевно, і інші держави, і ООН, от ми зараз з вами тут знаходимося, робили для того, щоб, по-перше, звільнити так, цих всіх незаконно затриманих цивільних, і, відповідно, щоб якимсь чином протидіяти цьому так само. От як би ви могли б оцінити, та, тому що ви всередині, ви контактуєте, ви розумієте, от що робиться?
Ми піднімали питання, а чому досі з 2014 року йде війна, а нема у нас реєстру цивільних полонених? Чому досі нема уповноваженої особи або якогось органу, котрий би займався саме цивільними полоненими? Чому серед цих цивільних полонених ніхто не бачить героїв? Ці люди там утримуються не через те, що вони не там дорогу перейшли або торгували якоюсь там картоплею не в тому місці. Вони там всі затримані за свою позицію. І ми про це мовчимо. Чому мовчить наша держава і не хоче про це говорити, що під час так званого референдуму в 22-му році, коли Росія проводила референдум про приєднання окупованих територій до Російської Федерації, цей референдум проводили в тюрмі. По камері виводили, і по одній заводили в кімнату юриста тюрми, і там просто на столі стояли дві стопки бюлетнів. Одні заповнені, а одні пусті. І стоять два охоронця з дубинками. І дають тобі той пустий бюлетень і показують, що ти мусиш ось тут поставити цю галочку, що ти за. Ви знаєте, я поставила проти.
Це було побиття, це були образи. Оля, про котру я говорила, поставила проти. І ще дві жінки, котрі зараз там знаходяться, вони поставили проти. Для мене ці жінки герої. На всю тюрму 4 жінки поставили галочку проти. Що таке в цих умовах, в тюрмі, коли тебе просто б'ють цими дубинками охоронці? Не побоятися і не зрадити саму собі. Я знаю, що зараз в тих же самих тюрмах примушують брати російське громадянство, примушують брати російські паспорти. Так серед тих жінок є дві жінки, котрі категорично відмовились це робити. Я уявляю, в яких вони зараз умовах.
Що вам особисто дає сили у цій боротьбі?
Те саме, що й рік тому. Розуміння, що там залишилися жінки. Воно не дає розслабитися, це розуміння, воно не дає насолоджуватися повною мірою свободою. А ви знаєте, мені дуже хочеться все ж таки цю насолоду від свободи відчути, встигнути відчути. Але для мене вона наступить, коли всі ці жінки будуть на свободі.
Це було інтерв'ю із активісткою і колишньою цивільною заручницею Людмилою Гусейновою. Коли росіяни розпочали повномасштабне вторгнення, найвідоміше англомовне українське медіа «Kyiv Independent» запустили спеціальний підрозділ із розслідування воєнних злочинів. Журналістам, які раніше розслідували корупцію та писали про чутливі теми, довелося перекваліфіковуватися, щоб висвітлювати найжорсткіші злочини, скоєні російськими військовими. Про роботу журналістів, яка межує з адвокацією, та досвід розкриття воєнних злочинів у власній країні, вони розповіли Марії Уляновській.
Раніше вони викривали корупційні схеми.
А далі починається найцікавіше.
Ну, пока не надо никаких комментариев.
Одна з точок знаходиться з іншої сторони колонії.
А тепер шукають російських воєнних злочинців.
То ми працюємо з базами, ми працюємо з свідченнями людей, ми працюємо з документами, все те саме, що в антикорупції, тільки, можливо, трошки інші інструменти.
З початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну Офіс Генерального прокурора зареєстрував майже 128 тисяч воєнних злочинів Росії. Відповідаючи на виклик часу, англомовне українське видання «Kyiv Independent» започаткувало окремий відділ розслідування воєнних злочинів. Женя Моторевська, Олеся Біда та Данило Мокрик створюють документальні фільми розслідування, щоби пролити світло на історії, які стоять за цими злочинами, показати їх системність та допомогти жертвам досягти справедливості. А також показати найбільші жахи російського вторгнення світові англійською мовою.
The tragedy that would make Olenivka known to the world was still 4 months away.
За рік команда створила три повнометражні документальні фільми про депортацію, вбивство українських дітей та тортури військовополонених українців у сумнозвісній в'язниці в Оленівці.
Olenivka to the full-scale invasion, became a prisoner of war camp for Ukraine.
Наступний фільм, над яким працюють журналісти, про сексуальні злочини російських солдатів.
Звичайно, ми не можемо розповідати про все, тому що це мародерство, це вбивства цивільних, це катування. І ми все-таки для себе обрали фокус, що ми будемо працювати над розслідуванням найбільш брутальних злочинів.
Ті люди, з якими я працюю, так, ті, хто погоджується говорити відкрито, у них є запит на справедливість. І я розумію, що моя роль так якось теж забезпечувати цю справедливість і знаходити тих воєнних злочинців, які могли вчиняти ці злочини, так, і встановлювати весь цей ланцюжок, хто може бути відповідальний.
Suren.
Так, журналістам вдалося з'ясувати імена кількох підозрюваних.
This will prove to be extremely important.
Зокрема, Сурена Мкртичана, військового командувача, який вчиняв воєнні злочини на Херсонщині, та Світлани Майбороди, голови служби у справах сім'ї та дітей у так званій ДНР, яка є однією з ключових осіб, причетних до примусової депортації українських дітей до Росії та їхнього незаконного усиновлення російськими родинами.
Mykhailo murdered stayed on after Russia occupied Donetsk Oblast. At the beginning of the full-scale invasion, Maiboroda and her colleagues were involved in the deportation of Ukrainian children to Russia.
Как это, зачем и каких детей, я ничего не организовывала. Я не
І для нас дуже важливо, щоб те, що ми знайшли, ці знахідки, ці докази, щоб вони отримали якесь продовження вже в вигляді офіційних проваджень, притягнень до відповідальності, а в подальшому судових процесів над ймовірними воєнними злочинцями.
We were given access to these documents.
Журналісти передали інформацію правоохоронцям.
Several of the prison's employees.
У грудні минулого року Сполучені Штати висунули Мкртичану офіційне обвинувачення у воєнних злочинах, а Майборода потрапила під санкції в Україні та Європі.
At the beginning of the full-scale invasion, Maiboroda and her colleagues have been involved in the deportation of Ukrainian children to Russia.
Того, що ми бачимо, так, в їхніх діях є всі ознаки геноциду. Так, вони намагаються їх русифікувати, мілітаризувати, вони стирають ідентичність цих дітей, і це відбувається донині. Тобто це злочин, який триває.
Ми зустрічаємось із Женею та Олесею у Вашингтоні. Тут вони показують свій фільм розслідування «Діти для Путіна» про депортацію українських дітей із окупованого Маріуполя.
Many of them did Russia steal on the pretext. As of February 24th, 2022, 60,000 children
Фонд «Разом», який надає допомогу Україні, організував 7 таких показів у різних штатах, щоби привернути увагу американської аудиторії до викрадення українських дітей Росією.
Мы говорили свою думку, то, что мы обязательно вернемся на Украину, это каждая медсестра знала. И мы говорили то, что за нами приедут, нас заберут.
Їхні так звані російські прийомні родини блокують спілкування з українською стороною, з українськими родичами, з українськими друзями. Саме тому для нас цінна там кожен день, кожен тиждень, кожен місяць.
Це війна не за територію. Нас просто знищують так, як українців. І Так, росіяни в цьому випадку обрали саме такий інструмент. Так, вони депортують цих дітей і вони просто їх роблять з них росіян.
Такі поїздки тепер регулярна частина роботи журналісток, які не лише розслідують воєнні злочини в Україні, а й просувають цю тему за кордоном між політиками, правозахисниками і людьми, які ухвалюють рішення.
Та це потрібно пояснювати ще більше, розповідати про те, що це не випадковість, а про те, що це вчиняється всюди, на окупованих територіях. І ми досі не знаємо, що відбувається так в окупації і на тих територіях, які окуповані з 2014 року.
Під час нашої розмови Олеся і Женя зізнаються, жити у насиченому графіку і працювати із такими темами дуже складно.
Received a list of the children.
Але коли їхня робота має реальні наслідки, журналістки продовжують працювати з новими силами.
These children 13 of them orphans or state.
А емоціям дадуть раду після перемоги.
In total, we identified
Іноді бувають моменти, коли видається, що немає більше сил, тому що все, я більше не можу, тому що ти робиш цю роботу під час війни, яка триває, ти робиш це в реаліях, в яких живе Україна повномасштабної війни, але потім приходить ранок, ти розумієш, що тобі треба продовжувати, у нас просто немає вибору. Ми живемо в Україні, і в нас є тільки один шлях – це боротися, тому що якщо ми цього не будемо робити, то ми просто перестанемо існувати як нація. І тому ти якось відкладаєш свої емоції на потім, на після перемоги, потім про це подумаємо, поговоримо і будемо якось вирішувати. Зараз є ціль, до якої треба йти.
Марія Ульяновська, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
any information that would help identify those involved in the torture that took place at Olenivka.
Потужні зарядні станції для Збройних сил України у власному гаражі розробляє радіотехнік на Хмельниччині. Він вже відправив на передову півтора десятки таких апаратів. З чого вони зроблені, як довго працюють, скільки коштують та що про них говорять самі військові, дізнавалися Тетяна Кукуріка та Сергій Рибчинський.
Свій гараж 37-річний Андрій Собко облаштував під майстерню.
Вже років 5, напевно. Гараж є майстернею. Сьогодні вже гаряче.
Радіотехнік за освітою, Андрій захоплюється технікою з самого дитинства.
В класі третьому чи четвертому, пам'ятаю, був, і в мене вже кличка була Дротик. <laughs> Бо я завжди ходив з дротами в кишені. Тобто діти, коли йшли на фізкультуру, наприклад, там, да, шостий урок, я завжди тікав додому в гараж, і щось творив. У мене був.
У 12 років Андрій змайстрував велосипед з бензиновим двигуном. У 14 – паяльник, яким користується досі. 10 років тому – електровелосипед, який працює й зараз.
Можемо їхати в любу гору. Це передача. Оцей шків – це шків від пральної машинки. Бачите, от, маємо одну швидкість, маємо другу, маємо третю.
Рік тому Андрій взявся за розробку електромобіля.
Це майбутній електромобіль. Задумка теж з'явилася. Попав мені в руки електродвигун від гібридного Lexus RX 470. І на основі цього двигуна вже захотілося зробити електромобіль.
Однак розробка електромобіля відійшла на другий план. Зараз Андрій Собко, інженер-налагоджувальник обладнання на офіційній роботі, у вільний час виготовляє зарядні станції для військових на передовій.
Ця схема дуже є комфортною, тому що вона є модульною. Тобто, якщо у вас щось виходить з ладу, наприклад, у вас вийшов з ладу інвертор, то його від'єднали, інвертор, замінили на інший.
Для виготовлення зарядної станції Андрій використовує звичайний ящик для інструментів, акумулятор та зварювальний пристрій.
Не потрібно. Зварювальний апарат – це є джерело струму, яке ідеально підходить для зарядки акумуляторів. Тобі ж і такий зварювальний апарат, наприклад, є універсальним, можна заряджати акумулятори будь-якої напруги з мінімальним переробленням, втручанням в схему, скажімо так, електричну. Вам потрібно 5 вольт, ви вімкнули, маєте 5 вольт. Вам потрібно 12 вольт, ви вімкнули, маєте 12 вольт. 24, маєте 24. Потрібно 220, вімкнули 3 розетки на 220 вольт. Все просто, примітивно для роботи, тобто ніяких складнощів в роботі немає.
Зарядний пристрій працює безшумно та повністю заряджається за 1,5 години.
Хлопці дзвонили і говорять: слухай, ми економимо 100 літрів бензину в тиждень тільки за рахунок того, що ми не бурчимо генератором постійно. Ми виїхали в лісосмугу, зарядилися і повернулися назад. Ми маємо освітлення, ми маємо тепло, ми маємо комфортні умови, при тому всьому ми не маємо шуму, ми не маємо виділення тепла. То, що дуже видно в тепловізорі. Воду на кислород.
Саморобний павербанк важить майже 24 кілограми. Тож, аби військовим було легше носити, Андрій пошив спеціальну сумку.
Буде видно. Тобто тут ще не вистачає лямочок, мусимо докупити, але... О!
Зарядна станція потужна і порівняно із заводськими аналогами значно дешевша, стверджує Андрій.
Хлопці говорили, що їм вистачає на 18 годин роботи. Це дрони, це реби, це радіостанції, ну і власні там потреби освітлення і дизельна автономка теж. Перша станція була для того зроблена, тому що був запрос. Нам потрібно чимось обігріватися, у нас є дизельна автономка, але ми не маємо акумулятора для цієї дизельної автономки. Тобто, і воно так ідея з цього пішла.
Кошти на першу станцію зібрали лицарі Колумба. Андрій є учасником цієї спільноти. Деталі до наступних допомагали купувати працівники міської ради. Зараз винахідник вже робить 13-ту станцію на харківський напрямок і майже зібрав гроші на ще одну.
Переробити. Може, зробимо іншу модифікацію, тобто, ну, більш таку ще мобільну, але вона буде більш потужною і Вона буде досить важкою, тому її потрібно буде робити так, як кравчучка. Тобто на колесах вони нас просять, що якщо ми не зможемо нести, то ми будемо її вести. Якщо не зможемо вести, то будемо нести, якби так. Якось.
Собівартість однієї станції 30-35 тисяч гривень. Пристрій може обходитися дешевше, каже Андрій, якщо деталі купувати оптом. Тому винахідник шукає благодійника, який би допоміг. Запевняє, що лише власними силами може виготовляти щонайменше дві зарядні станції у тиждень.
Ми дякуємо вам за те, що ви щось для нас робите. За це готові там стояти. Бо тому що якщо ви не хочете для нас нічого робити, за чим ми тут будемо стояти?
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Дунаївців на Хмельниччині.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки українською». Приєднуйтесь також до наших ефірів брифінгів з понеділка у п'ятницю о 18-й за Києвом на сторінках «Голосу Америки українською» у соцмережах YouTube та Фейсбуці. Там ви можете не лише послухати найважливіші новини, але також приєднатися до дискусії і поставити свої запитання. Побачимося вже в наступних ефірах. На все добре. Бережіть себе. Па-па.